Каплі падають, і звуки, і дотики, тишин, завжди повернення в момент, в тишу цього розуму, щоб він завжди був тихим, щоб він не затягував думки. Як тільки відбувається затягування, знову повернення. А що тут? Що зараз? Це як припнути цей ум, як собаку на повідок і тримати біля себе, біля тіла тримати, не свого, тому що ми не є це тіло. Це побачиться уже в процесі вашого досвіду, коли ви будете практикувати, що ви не тіло. Цьому не варто вірити чи не вірити, бо воно на віру так все не дасться. Просто тільки в особистому досвіді це все потрібно здобувати, ось ці всі, бачити це, як воно насправді, що тіло не є вами, що воно у вас всередині знаходиться, в вашому сприйнятті, що думки так само не ваші. Їх, коли почнете спостерігати, появиться ось ця відстань між думками і увагою, ось цим спостереженням, і побачиться, що думки — це як вільний говорильщик, як вільний коментатор, як вільний якийсь балабол, як він взагалі живе своє життя, і це просто програми, записані протягом життя, все, що бачилося, записувалося, якийсь досвід проживався тілом, записувалося. І це все записувалося, і зараз воно просто крутиться по колу. І цей ум, він бачить і знає, на що найбільша реакція цього тіла, і що він підбирає самі такі програми, щоб вижити, щоб його не позбулися. Бо коли відбувається це повернення в момент, це якби бажання його позбутися, це якби намір його позбутися, і він починає посилати найстрашніші якісь такі думки, щоб знову почалася увага, залипла в думках і почалася жити знову в думках, заснулося. І ось для його потрібно ось ця, так виглядає, що це йде боротьба з умом, але насправді боротися з ним не варто, тому що це буде перетягування, і це якби ум сам з собою буде боротися насправді. А це потрібно увагу в тепер переводити, а